Епізоди.
Уявіть, ви з тих, хто розраховує на владу. Завжди кажете, вони повинні зробити, не вказуючи конкретно, хто це вони. При тому, що ви голосували за конкретних осіб, очікуєте виконання їхніх обіцянок, які ці особи вам дали, ви активний виборець, підговорили купу людей проголосувати за ваш вибір. А ваш вибір не впізнає своїх старих друзів, погано ладить зі своїм вестибулярним апаратом і всі свої відчуття віддає улюбленій деменції. Як ви думаєте, хто керує в адміністрації, в якій він вважається головним, ключовим гравцем? Ні-ні, він вже нічим не керує, керують ним, як пультом до телевізора. Питання, хто ним керує? Звісно ж, його оточення. Добре, якщо воно, це оточення, таких саме поглядів, що й той, кого ви обрали. Хоча і цей варіант навряд вас влаштує, бо за його оточення ви точно не голосували. Але дуже влаштовує їх, бо їх ніхто не обирав, а вони при владі. Тому вони будуть підлаштовуватися під його забаганки, будуть підігравати йому у всьому, виславляти його, аплодувати йому, називати генієм, приховувати від вас його реальний стан. А самі будуть правити, правити і правити вами. Тепер все це спробуйте перенести на Трампа, на упиря. Згадайте все їхнє оточення. Всіх цих Медведьових, Венсів, Патрушевих, Наварро, Шойгу, Масків, помічників, радників, голів адміністрацій, департаментів і інших шахраїв. І як вам такий світ навкруги вас? Подобається?